Вітаємо всіх, хто з нами на телеканалі Київ. Це програма «Столиця». З вами ведучий Сергій Дойко. Власне, в цій годині будемо обговорювати дуже важливу тему. Вона неоднозначно сприймається, вона неоднозначно трактується, вона, в принципі, складна тема. Але тим не менше ми будемо про це говорити, оскільки це вкрай важливо. Це реформа пенітенціарної системи, системи виконання покарань. Тобто будемо говорити про тюрми, будемо говорити про Лук'янівське СІЗО, куди його збираються переносити, чи збираються переносити, чому саме туди, куди збираються, як про це пишуть засоби масової інформації, про реформи, які відбуваються в цьому напрямку. Ну і я закликаю вас, наші шановні прихильники, активно долучатися до нашої дискусії. Тема специфічна, звичайно, але вона важлива. Це життя. Тут по-іншому нічого і не скажеш. Denys Chernyshov, заступник міністра юстиції України, є гостем нашої студії. Пане Денисе, доброго вечора. Дякую, що до нас завітали.
Доброго вечора. Дякую вам.
223 09 71. Традиційно працюємо у прямому ефірі. Будь ласка, активно долучайтеся до нашої дискусії. Підбиваючи певні підсумки року, що минає, міністр юстиції пан Петренко, власне, що сказав? Він назвав реформу пенітенціарної системи, власне, найскладнішим таким напрямком, да, реформування. Сказав, що розпочато взагалі це все от буквально не так давно, реформа мережі тюрем, як він висловився, і якось змалював взагалі напрямок руху, переходом назвав до європейського типу закладів відбування покарань ув'язненими. Можна детальніше, що робиться, в якому напрямку Мін'юст рухається, бо, ну, як я сказав, дійсно, тема специфічна, але вона важлива. Прошу, будь ласка, пане Денис.
Доброго вечора, шановні телеглядачі. Дійсно, і дуже дякую, що таку тему дуже закриту для суспільства ми піднімаємо в ефірі і в прайм-тайм, тому що майже за всі роки незалежності і до того цю тему якось всі намагалися обійти, вона така немодернова, непопулярна. І всі намагаються якось уникнути розмов про цю тему, але ж вона існує, і це частина нашого суспільства.
Це так.
І це частина нашого суспільства, яка не мінялася вже протягом всього часу незалежності. І то рішення, яке було прийнято і урядом, підтримано президентом, і було взято на себе відповідальність Міністерством юстиції, і саме паном Петренко, Саме реформування пенітенціарної системи і її перебудова, тому що треба міняти як систему, так і бачення суспільства на цю систему, тому що ми дуже закриті як до ув'язнених, так і до працівників системи.
Угу. Угу.
Але система виконує дуже важливу суспільну функцію, сервісну функцію, як по ізоляції ув'язнених і тих, хто зробив злочин, так і по їх ресоціалізації, зміни їх світогляду і повернення їх в суспільство нормальними людьми.
Так. Так. Пане заступник міністра, я дуже помилюся, якщо скажу, що з першою функцією держава справляється дуже добре, да, ізоляція. А от друга функція, яку ви назвали, тут якраз, я не фахівець, звичайно, але проблем більше набагато на порядки, ніж щодо проблематики першої функції. Що скажете, прошу?
Так, я з вами в цілому згодний, і якщо б всі функції були б виконані на п'ятірку, то що було б реформувати?
Угу.
То я вам можу сказати так, що з функцією ізоляції ми справляємося ще з часів Радянського Союзу.
Чого-чого, а цього вистачало, так?
Непогано, але це не є функцією пенітенціарної системи.
Так, так. Так.
Адже пенітенціарна система і саме термін походить від латинського слова каяття.
Угу.
Тобто не ув'язнення, а каяття.
Угу.
І як буде збудована ця система, чи людина, туди попавши, пройде і прийде до каяття, оце питання. Або ми її випустимо поламаною морально, фізично, хворою.
Так.
От в цьому і полягає питання. І в цьому і є суть системи – перебудувати це, перебудувати і погляд суспільства на цю проблему, і перебудувати сам штат і самих співробітників цієї системи. Знову ж таки, повторюся, що це дуже серйозна сервісна функція від суспільства на цю систему покладена, але суспільство відноситься до цього трішечки якось так осторонь. І я вам скажу так, що ми відносимося, що от ви прибрали від нас людей, ми не хочемо із злодіями спілкуватися, але з вами теж не зовсім так хочемо спілкуватися.
Угу.
Тобто відношення до системи, до співробітників системи трошки, а я можу сказати і не трошки, невірне.
Невірне.
І саме одним з пунктів, який нам, як то кажуть, доводить наш міністр Павло Петренко, це зміна ставлення суспільства до системи.
Так. Угу.
Ми повинні поважати співробітників системи.
Ну, давайте будемо намагатися, в тому числі і в цій передачі, змінювати це ставлення. Послухаємо глядача, далі продовжимо. Прошу, будь ласка.
Добрый вечер.
Добрий вечір.
Я бы хотела спросить у гостя, чем нынешние тюрьмы отличаются от совковых?
Так. Так.
Пожалуйста, ответьте.
Дякуємо, прекрасне запитання, прошу.
Да, добрый вечер. К сожалению, на сегодня, можно сказать, практически ничем. В этом и стоит вопрос о том, что наконец-то руководство страны обратило внимание и на эту тему, и стоит задача перестройки не только самих тюрем, но и сути пенитенциарной системы. И еще раз хочу подчеркнуть, что на сегодня практически мы по сути от советского прошлого сильно не оторвались.
Я колись, коли багато писали про ув'язнення, ну, деяких людей, таких в топі, які свого часу були, ну, там, ну, на кшталт пана Лазаренка, да? Одна стаття називалася «В'язниця моєї мрії». Ну, і там, звичайно, не в Україні, а в європейській країні, там дійсно там і камера така, що заходиш і невідомо, чи як вдома людина, чи не вдома. А оце каяття, про яке ви говорите, це якраз і є той внутрішній стан. Людина все одно обмежена, да, в пересуванні, вона не настільки часто може робити те, що вона може робити на волі. Тоді каяття, звичайно, приходить. Якщо, бачите запитання яке, чим в'язниці відрізняються? А співробітники, да, от штат, погляд самих людей, які реалізують оці всі речі, да, я так скажу, доводять в позитивному сенсі ув'язненого до каяття.
Угу.
То оці люди чим відрізняються від совкових?
Дуже,
Прошу, будь ласка.
дуже дякую за запитання, дуже дякую. Адже таке запитання я ставив, коли прийшов на роботу. Я прийшов на роботу 24 жовтня.
Так.
Я до цього працював всі роки, 20 років я працював в банках, я банківський менеджер.
Так. Я знаю, пане. Так.
От. І я вам хочу сказати, що треба перебудовувати систему, в тому числі з співробітників.
Угу.
То я почав задавати такі питання. Я відразу сказав, що я перепрошую, я можу буду задавати такі дитячі питання, але ж діти іноді задають такі питання, які ми почухаємо потилицю і думаємо, тю, як то кажуть, і дійсно, а що ж ми не то робимо?
Ну, як кажуть, вустами дитини, да? Так, так, так. Так.
То я поставив питання, а скільки ж отримує співробітник пенітенціарної системи?
Так.
І от що виявляється.
І виявляється.
І виявляється в 3 рази менше, аніж поліція.
Ага.
І я почав ставити питання. От скажіть, будь ласка, під час патрулювання поліцейський патруль з якою ймовірністю зіткнеться з злодієм?
Ну, це залежить від багатьох факторів.
Ну, невелика, в принципі, правда?
Ні, ну вона є.
Ні, от я не сказав, що її немає.
Вона є. Тому що можна патрулювати в нічний час, в проблемних районах і так далі, і так далі.
Невелика.
Тобто вона є і вона...
Ну, не можна порівнювати, да, скільки разів стикнеться працівник, правда?
Да. А ситуація така.
Бо він з ними стикається постійно.
А друге питання: скільки разів і яка ймовірність стикання співробітника мого пенітенціарної системи, коли він працює?
Так.
100% ймовірність.
Ну так, бо постійно з такими людьми ж і маєш справу, так.
100% ймовірність. Тому питання і полягає, а чому тоді він отримує в 3 рази менше? І як ми можемо на цю людину покладати ті функції реабілітації, ресоціалізації, перебудови світогляду? Адже він повинен вже бути не просто охоронником, який ізолює, він повинен бути і трохи психологом, і мудрим, і, як то кажуть, і підсказати, особливо коли це стосується неповнолітніх.
Він має просто любити людей. Зрозуміло, що це злочинець, правда, але це людина. Тобто в нього, мені так видається, людина має бути все ж таки на першому місці, а вже злочинець на другому. Бо сьогодні він злочинець, завтра він вийшов, пройшов перший термін, в нього судимість можуть просто прибрати, скасувати, і він, ну, така ж сама людина. Правда?
Ну, я вам скажу так, що в нас в пенітенціарній системі є різні установи, в тому числі і слідчі ізолятори.
Так. Угу.
Да? І от, наприклад, ви починали програму з Лук'янівського СІЗО.
Угу. Зараз ми про це поговоримо. У нас просто є глядач, хотілося б, да, послухати.
Ні. Да? А, будь ласка, будь ласка. Так, будь ласка.
І якраз на цю тему це дуже цікавий момент. Я ваше просто одне з інтерв'ю нещодавно читав. Там на цю тему перенесення цього СІЗО Лук'янівського, там ціле інтерв'ю ваше велике було. Зараз ми про це поговоримо. Послухаємо глядача. Прошу, будь ласка.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
У мене таке запитання.
Прошу.
Департамент пенітенціарної служби приєднали до Міністерства юстиції, так?
Угу.
А інститут пенітенціарної служби забули приєднати. Вони зараз в повітрі висять. Курсанти четвертої степені акредитації. Яка доля їх чекає далі? Що буде з дітками? Що буде з офіцерами, які дійсно отримують зарплату? Полковники 4200 гривень. От, а то того менше інший офіцер. Я хочу почути, що їх чекає.
Дякуємо дуже. Прошу, будь ласка.
Ну, я не зрозумів, відверто кажучи, відносно якого вищого навчального закладу йде мова, тому що в нас є і академія пенітенціарної служби в Чернігові.
Угу.
Це наш профільний інститут. В нас є і вчилище, і не декілька вчилищ, але одне з таких самих потужних в Білій Церкві.
Угу.
В нас є в Києві інститут кримінально-виконавчий, який належить до системи МВС. То тут ситуація така, що в нас зараз питання стоїть по інституту, який входить в нас в структуру МВС.
Угу.
Тому начебто він, як то кажуть, по назві до нас відноситься, але це структура МВС, іде бюджетування з МВС, тому ми зараз спілкуємося з нашими колежанами з МВС, і зрозуміло, що це питання буде вирішено, що якщо стосується цього інституту, Однозначно діточки і студенти, курсанти не залишаться на вулиці.
Угу.
Вони будуть, якщо ми говоримо про цей інститут, будуть переведені до академії, їм буде запропоновано прийти до академії і закінчити навчання там.
Перед Лук'янівським СІЗО в розвиток запитання, яке прозвучало. Знову ж таки, от як ви як прийшли, да, запитання ніби банальні, але вони з життя. Ну я, знову ж таки, як не фахівець, чому таке запитання, мені здається, прозвучало? Тому що Мін'юст, його все ж таки більше асоціюють з правами людини, да, реалізація прав. МВС структуру більше все ж таки з законом. Закон – це все ж таки трохи, м'яко кажучи, ну, це регламентація життя, але це обмеження в будь-якому випадку. Чому десь і таке запитання? Міністерство юстиції більше права, а структури МВС більше обмеження цих прав, якщо хочете. Ну, якось так.
Ситуація така, ну, я зрозумів, до чого ви ведете, тобто питання не було, але тим не менше.
Ну, тим не менше, так.
Ситуація яка, що по-різному відбудована система виконання кримінальних покарань в різних країнах. В більшості країн досвід підказує, що це саме Міністерство юстиції. Адже і ви сказали, що захист прав людини, то тим не менше, і ви до цього це казали, що тим не менше це такий же громадянин, от, якого ми повинні повернути в суспільство одужавшим морально і духовно.
Абсолютно. Морально. Все так.
Тому саме питання тут більше стоїть до реабілітації його духовності, до його, знову ж таки повторюся, і буду повторюватися ще 10 разів, зміни світогляду.
Угу.
От. Тому що якщо це рецидивіст, то зрозуміло, що, мабуть, він обрав такий образ життя. А є люди, які стали перший раз і оступилися перший раз, і може це єдиний раз. І злочин до злочину все різне, як і в житті. От. І знову ж таки, повертаючись до статистики наших закладів, і саме от по Лук'янівському СІЗО, 60% людей, які там знаходяться, ще не отримали вироку суду.
Так.
То це взагалі люди ще де юре невинні. І зрозуміло, що їх треба утримувати в нормальних умовах.
Ну, тут проблема в судах, очевидно, як на вашу думку?
Ну, так, це, ну, ситуація така, ну, іде слідство, тобто є і більше років сидять у СІЗО.
Ну, люди сидять подекуди по року, по два, наскільки я чув. Ну, так.
Але ситуація така, що це такі ж громадяни, як і ми, просто проти яких прийнято рішення суда про міру запобіжну тримання під вартою.
Слава Богу, не бував я в цих казематах, як кажуть. Да? Слава Богу, я ж чому ж так і сказав.
Слава Богу, слава Богу.
Але ви ж явно знаєте ситуацію набагато глибше. Так правда, що пишуть, що там в Лук'янівському СІЗО просто, я навіть слова не можу підібрати. Ну, торба просто, да, дно, якщо так сказати. Прошу.
Ситуація така, що ну, Я можу сказати, що це не найгірше, але тим не менш.
Мова йдеться про це, так.
Ситуація така. От будівля основна, яку називають Катька в народі, вона збудована ще всередині 19 століття, то ми розуміємо стан самого приміщення, там всюди грибок, від грибка заражаються, уражуються легені, як людей, які ув'язнені, так і персоналу, так і відвідувачів.
Угу. Так. Угу. Так.
Крім того, робити капітальні ремонти просто безкорисно, тому що грибок цей просто пронизав вже всю будівлю. Крім того, всі ці комунікації, то, що стосується водопостачання, енергетики там і так далі, все воно настільки застаріле, що його треба не просто там якісь косметичні ремонти, просто геть. Просто поміняти і все. Поміняти всю будівлю.
Чому і пішла мова про перенесення, так?
Так, і не тільки в Києві.
Тобто це будівництво нового.
Так, так.
І у Львові так само, так?
І у Львові це два пілотних проекти, які будуть запускатися у найближчий час.
Угу. Так. А там що буде на тому місці? Пишуть про те, що можна, а потім 27 поверхів.
От дивіться. Да.
Бабах!
Хоч 30.
А, хоч 30.
Дивлячись того, як пройде цей проєкт чи не пройде, то вже буде, як то кажуть, наступна серія.
Чому саме Коцюбинське називається? Чому туди планується перенести?
Дивіться, яка ситуація. Які параметри були ключовими при обранні міста, на яке будуть, можливо,
Так, так. Угу. Тобто це ще не остаточно.
це не основ, але можливо будуть перенесені ці СІЗО.
Так. Угу.
Це державна власність на земельну ділянку, це знаходження в користуванні пенітенціарної системи, це логістика, тобто добирання до точок основних, знаходження основних судів в місті, так?
Угу. Угу. Так. Так.
Це наявність комунікацій або легкість їх проведення.
Так.
І саме цим всім параметрам відповідала ділянка в Коцюбинському. Хочу підкреслити, що це земля не в межах селищної ради, вона державна власність, вона в розпорядженні пенітенціарної системи.
Угу. Угу.
Там вже знаходиться заклад пенітенціарної системи. Тобто не то, що ми руйнуємо дитсадочок, вирубуємо ліс.
І на цьому місці щось там будуєте, так?
Да. Тобто там зараз вже виправна колонія знаходиться, там є ув'язнені.
Так. Угу, угу.
От, тому і було прийнято рішення, що логістично і логічно розміщати і переносити туди. Той певний такий нарив, який є серед мешканців Коцюбинського. Ми вже зустрічалися з активістами, зустрічалися з головою селищної ради. У нас є такий, в принципі, конструктивний діалог. От, ми хочемо зрозуміти, в чому ж реально полягають питання. Тому що от, питання в тому, що підвищиться криміногенна ситуація.
Пане Денисе, давайте от про ці всі критичні моменти, бо після вашого цього інтерв'ю там же ж коменти є, так?
Да, будь ласка.
І от якраз десь в цьому ключі коментарі деякі були.
Так.
Що ж це таке, навіщо?
Так от я хочу...
Зараз ми от на цю тему поговоримо.
Так, <laughs> да.
Просто в нас чекає глядач. Послухаємо. Прошу, будь ласка.
Будь ласка.
Добрый вечер.
Добрий вечір.
Мы самая-самая демократическая страна. Все хотят жить в этой стране и в тюрьму попасть в этой стране. А я считаю, что как бы пенитенциарная служба, извините за выражение, сопли не жевала, преступника нужно уничтожать.
Ми дякуємо дуже, шановні. Оце точно не по-європейськи. Почитайте, будь ласка, Європейську конвенцію з прав людини, почитайте протокол номер 6 в додатку до Європейської конвенції з прав людини. Почитайте це все і унічтожать отам точно. От, зокрема, в шостому протоколі до Європейської конвенції немає такого. І не буде такого, очевидно, бо ми з 95-го року членствуємо в Раді Європи, значить, ми зобов'язані були і все це підписувати, і таке інше.
Я хочу, знову ж таки, питання не прозвучало.
Чому в людей ставлення таке? Ну ви ж бачите, да, от?
От я вам скажу так, що і
Ну рецидивісти – це інша справа, коли вони там отак в крові, да, а...
ситуація така, ну, але ж ми по віку ми з вами дещо, ну, я думаю, рівні, і ми пам'ятаємо ще справу Чикатило, так, да?
Пам'ятаємо.
І коли, принаймні одного я пам'ятаю точно, що розстріляли, а потім виявилося, що він невинний, то, ну, давайте розстрілювати, а потім буде виявлятися, що вони невинні.
Ну чому ми смертну кару і скасували?
Да?
Тому що скільки було різних, да, помилок і того іншого, правда?
Да. Ну, ситуація така, да. Тому я вам скажу так, що порівнювати одного злодія з іншим не можна. Всі різні, всі різні обставини, різна ситуація. Я вам скажу так, що от ми нещодавно проводили семінар, це навчання соціальним звичкам. Виявляється, я штовхнувся з таким, з ув'язненими, що, от відверто кажучи, просто трудно стримати сльози. Чому? Тому що деякі люди взагалі не знають, що таке нормальне поводження один з одним. Тобто їх виростили, а це вони продукт нашого суспільства, нашого з вами, так? Ми кожного дня ходимо одними вулицями, але люди просто не знають нормального до себе ставлення. Вони як звірята. Особливо це неповнолітні. От на них дивишся, це дуже велика проблема. І порівнювати, і казати, що от він злодій, і він так буде мешкати все життя, це теж, я рахую, дуже невірним ставленням.
Пане Денисе, система пробації, альтернативний вид покарання – це що?
Пробація, я вам скажу, що це дуже велика тема, хотілося б взагалі окремо по неї говорити.
Я тільки залюбки прийдете наступного разу, будемо говорити, але дуже активно обговорюється ця тема, тому хоч би зорієнтується, що це так.
Так, <laughs> да. Так, коротко я вам скажу, коротко, так. Так. Коротко тема яка?
Так.
Що probation – це випробування, переводиться на українську мову, так?
Угу.
То ситуація така, що вже розвинені суспільства подивилися на те, що людину не завжди треба ув'язнювати для того, щоб вона пройшла до каяття і, по-друге, заплатила свій борг суспільству.
Так. Угу.
Так? То є пробаційні програми, які дозволяють не ув'язнювати людину, а, наприклад, її спрямувати на альтернативи роботи,
Угу.
її обмежити в можливості посідання певних посад, сплата штрафу і так далі, і так далі.
Угу. Тобто це вже будуть обмеження.
Це вже обмеження.
І вже людина дискомфорт буде певний відчувати, правда?
Так, крім того, офіцер пробації постійно відвідує, постійно дивиться за своїм об'єктом пробації цієї, так?
Так. Угу.
От, складає певні звіти, але крім того, яка мета тут досягається? Це економія бюджетних коштів. Тому що ми не будуємо нові СІЗО, нові тюрми. От. І я вам скажу так, що економія, вже в західному суспільстві все пораховано, то економія 1 до 10. Тобто ми економимо 10 гривень на одну потрачену. І це, я вам скажу, це дуже суперово. І крім того, от перше питання було, чи ми відійшли від радянської системи пенітенціарної, то я вам скажу, що краще перевиховувати, міняти світогляд, коли людина не знаходиться за ґратами.
Ну, тут ви праві, краще, звичайно, профілактика, ніж лікування, да?
Так.
Перед, знову ж таки, точками зору щодо Коцюбинського і СІЗО, я, готуючись до розмови, бачив інформацію, що Мінюст обіцяє банківські картки кожному, хто відбуває покарання.
Дивіться, так, <laughs> це теж великий проект, який ми вже започаткували.
Так.
І він пішов від того, що дійсно існувало і дещо і зараз існують зловживання, які, що людина працює на виробництві, в в'язниці, в колонії, а їй записують пензликом, записують там якусь суму грошей, яку він повинен отримати.
Угу. Угу.
Він погано себе веде, пензлика перевернули, там резинка, да, витерли і все.
Витерли оце все, да? Так.
От, коли ми, а ми вже реалізували проєкт в Качанівській колонії виправній, то це іменна картка, банківський рахунок, особистий банківський рахунок, куди попадають гроші, І людина, перша, вона знає, що це її гроші, на її рахунку, вона може їми розпоряджатися, вона може їх пересилати родичам, може, коли вона вийде на волю, їх витрачати і вже мати певний заробіток.
Угу.
Ну, а крім того, ну, я вам скажу так, що від олівця, ну, і 50 гривна вже за місяць не закинеш, то там вже нормальні зарплати.
Ну, не залежить вона від олівця цього, да, людини, яка може то так, то так його, правда?
І я вам скажу так, що це, перш за все, ми робимо і для ув'язнених, але і для персоналу. Щоб не було тих зловживань, а зловживання – це злочин. І їх теж можуть бути притягнуто до покарання. Тому це ми робимо для всіх. Це дуже важливий проект.
Ну, це супер важливий проект, тому що, ну, перший метод, да, боротися з певними корупційними діяннями – це як подалі розвести двох людей, да, там, ну, грубо кажучи, чиновника і споживача тих чи інших послуг.
Так, унеможливити. Так, унеможливити. Так.
Тепер щодо оцих точок зору на Коцюбинське. Ну, критики там просто,
Знову ж таки,
навіть не критики, а якихось таких от, да. Що це ми тут, да.
емоції.
Емоції, емоції, так.
Дуже багато емоцій. І знову ж таки, ми хотіли би, і ми будемо і на цьому тижні, і наступного тижня, і скільки разів треба буде, будемо зустрічатися і з громадою, і з активістами. Ми хочемо зрозуміти реальні причини. Не емоції, а реальні причини.
Угу.
Адже я, як наголошував раніше, то заклад пенітенціарної системи там вже існує, там ув'язнені вже є.
Ну, тобто, да, це ж не те, що ви нове щось там, да, збираєте. Ну, воно, очевидно, буде розширюватися, правда? Ну, оскільки це все ж таки інше ж буде, да?
Ситуація така. Ну, участок розширюватися не буде.
Участок не буде.
Не буде.
Угу.
Тобто це на тому п'ятні, яке є, воно буде збудовано. Але це нове будівництво, це нові комунікації, це питання щодо запуску туди міських маршрутів.
Угу.
Так? Це, крім того, в силу того, що пенітенціарна реформа, вона полягає також і в демілітаризації, то це необхідно буде залучати цивільних працівників. То це новий, так, маленький, але риночок праці також для коцюбинців.
Угу.
От. Питання порушувалося з приводу того, що буде зростати рівень злочинності в Коцюбинському. Але в мене питання. Ми ж говоримо, що ми будемо будувати по всіх світових нормах ізоляції, охорони і т.д. і т.п. Це по-перше.
Ні, ну якщо люди паралелять з тим, що тут буде СІЗО, да, слідчий ізолятор, я наголошую, і рівень злочинності, то що, людина швидше буде і туди зразу, да? Я думаю, це навпаки може зіграти, ну, в мінусом.
Ну так.
Ну, коли ти дивишся на це все і собі як уявиш, правда, то тобі точно там вже нічого не захочеться, так?
Ну да. А крім того, ну, якщо людина вже, як то кажуть, збіжала, да, то вона ж не буде, як то кажуть, там залишатися в Коцюбинському і там творити злочини. Вона вже буде біжати вже, як то кажуть, да.
Навпаки, буде скоріше куди завгодно, так.
То знову ж таки повторюся, що ми хотіли би почути реальні якісь причини, а не то, що ті емоції, які, ну, розбиваються під першими аргументами.
Ну, коли поїдете на зустріч, а вона, очевидно, може бути не одна, то там емоцій буде купа. Ви готові до емоцій? Я чому запитую зама міністра, да? Тому що багато тут наших глядачів закидає, що влада взагалі вона якась закрита дуже. От як тільки людина, ну, я не знаю, як у вас було, коли ви були в банківській сфері, у вас і посада там була ключовою, але коли чиновник, то зразу так чшк, да, і двері, і все.
Ситуація така. <laughs> Я вам скажу так, що я по своїй попередній роботі проходив кризу 98-го року, 2004-го, 2008-го, 2011-го, 2012-го, коли приходять вкладники, які хочуть отримати назад свої гроші. І там, повірте, було емоцій більш ніж.
Тобто ви зустрічалися і готові до різних, скажімо, да?
Да. Ситуація така. Завжди треба почути реальний аргумент і на цей аргумент давати реальну відповідь і рішення проблеми. Тобто, якщо питання полягає в тому, що хтось підбурює мешканців Коцюбинського, щоб давайте заберемо ті участки і збудуємо там якісь там, як то кажуть, багатоповерхівки, то, будь ласка, давайте знайдіть нам аналогічний участок, домовтеся з тою громадою, купіть, да, от.
Угу. Тобто до консенсусу давайте дійдемо усі, так?
Але, ну, ви підходите не емоційно, а конструктивно до цього діалогу, тому що на цей час ця ділянка наша і <laughs> в нашому розпорядженні.
Ну так. Пане Денисе, дякую за участь в нашій передачі. Така тема, я вам скажу, знаєте, дуже-дуже вона і складна, і цікава, і важлива.
Дуже вам дякую.
Приходьте частіше і будемо отак от покроково розбирати отакі всі непрості моменти.
Дякую дуже.
Дякую дуже, дякую за активність і за увагу всім нашим глядачам.
Дякую.
Denys Chernyshov, заступник міністра юстиції України, був нашим гостем. Зараз ми робимо паузу. Після того ми повертаємося вже о 22 годині 30 хвилин. Дочекайтесь, не перемикайте, не ходіть, як казала одна з журналісток по інших каналах. Ми зустрінемося 22:30 і будемо підсумовувати день, що минає. Будьте з нами.